Вітаємо вас у Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Галактіоновича Короленка. Якщо ви маєте диплом бакалавра, спеціаліста чи магістра і хочете розвивати себе в педагогічній галузі і надалі, ми пропонуємо вам магістерську програму «Позашкільна освіта». Позашкільна освіта – це можливість для тих, хто хоче творити майбутнє, хто вірить, що виховання не закінчується за шкільним порогом. Ми навчаємо не просто передавати знання, а запалювати вогник у дитячих очах, допомагати знаходити себе у світі і відкривати безмежні горизонти можливостей. Обираючи магістерську програму «Позашкільна освіта», ви отримуєте не просто диплом, а справжній квиток у світ професійної самореалізації. Наші студенти опановують сучасні педагогічні методики, розвивають управлінські навички та вчаться створювати інноваційні освітні проєкти. Випускники нашої магістерської програми «Позашкільна освіта» – це не просто педагоги, а справжні творці майбутнього. Вони стають керівниками, методистами закладів позашкільної освіти, організаторами культурно-освітніх проєктів, тренерами, наставниками, інноваторами у сфері неформального навчання.
Навчання на магістерській програмі з позашкільної освіти дало мені не лише теоретичні знання, а й цінний практичний досвід. Я освоїла сучасні педагогічні методики, навчилася створювати цікаві освітні проєкти та ефективно працювати з дітьми та молоддю. Особливу роль у моєму професійному становленні відіграв науково-педагогічний колектив програми, досвідчені викладачі, які завжди надихали, підтримували та ділилися своїм досвідом. Саме завдяки їхній експертності, інноваційному підходу та індивідуальному підходу до кожного студента я змогла розвинути свої лідерські якості, креативність та впевненість у своїх силах. Ця програма стала для мене важливим кроком у професійному зростанні, і тепер я впевнено реалізую всі свої ідеї у сфері позашкільної освіти.
Позашкільна освіта – це шанс розкрити таланти, навчити співпраці і лідерству, виховати сильних і креативних особистостей. Освітньо-професійна програма «Позашкільна освіта» – це сучасні методики, практичний досвід і можливість стати фахівцем, який змінює життя дітей, відкриваючи світ науки, техніки, спорту, мистецтва, робототехніки. А хто готує цих натхненників? Можливо, це будете ви?